Харків, тридцять перше травня. У школярів свято останнього дзвоника у першій підземній школі міста. Першачки підбивають підсумки року навчання і діляться найзаповітнішим.
Мені понравилось читати. Я люблю читати, писати. Училась потом писати. Дуже нравилось.
Про що ви всі мрієте?
Мрію, щоб війна закінчилась.
Харківські ж випускники, пройшовши складні випробування, вимушені відзначати свій такий особливий день під землею, такі реалії. Але при цьому, кажуть, насолоджуються моментом, бо можуть наживо побути разом.
Я в цій школі разом з моїм класом провчилася три тижні. Ми дуже цьому раді, тому що це достатньо великий термін, три тижні. Деякі учні взагалі, на жаль, не встигли потрапити в таку класну школу, яку для нас спорудили. Мені тут дуже подобається.
Останні роки, коли почався ковід спочатку, а потім війна, було дуже важко не ходити до школи та не бачити своїх однолітків вживу. І дуже бракувало спілкування, ну, наочно. Дуже бракувало оцих дзвіночків, оцих уроків, оцього, оцієї біготні, коли ти запізнюєшся на урок і, ну, а так ти у зумі і майже, майже все пропускаєш.
Дуже радісно побачити зараз своїх уже великих однокласників, яких я вже не бачила декілька років через дистанційне навчання і війну.
Навчальний рік, що минув, кажуть педагоги Харкова, був дуже складний емоційно, фізично і технічно. Але попри все, всі змогли пройти ці іспити.
Було дуже важко, але наші діти, вони розумієте, вони настільки сильні, що не можуть все. Коли немає світла, вони можуть робити уроки. Коли йдуть обстріли, вони танцюють. І знаєте, коли вони танцювали вальс, мені було ну, так боязно, щоб, не дай Бог, ніяка ракета не прилетіла. Але вони настільки сильні, вони класні. І в них таке класне майбутнє, тому що куди б наші діти не приїхали, в яку країну, вони найкращі у всьому.
Ця підземна школа перша в Харкові. Будували її для того, щоб дати можливість харківським школярам навчатися наживо. І зараз, кажуть освітяни, вона користується неабияким попитом.
Ми навчаємося з середини квітня, і от вже півтора місяця ми провчилися в своїй підземній школі, в класній школі, в безпечній школі, в комфортній школі, в чудовій школі. Саме головне, що ми навчалися і в школі. На сьогодні навчається в одну зміну триста дітей і в іншу зміну більше п'ятдесяти дітей кожного дня. Взагалі школа розрахована на чотириста п'ятдесят дітей в одну зміну, дев'ятсот дітей за дві зміни в один день. У нас вже є більше дев'ятисот бажаючих, які хочуть з першого вересня прийти до ці-, навчатися до цієї школи. Більше двохсот Батьки з дітьми виявили бажання прийти в перший клас.
Це поки перший такий проект. У Харкові подібні школи під землею планують звести у кожному з районів міста. Міський голова подякував освітянам за відданість роботі, а випускникам за мужність.
Сьогодні для вас буде лунати останній дзвоник. І ви входите в доросле життя. Так, звісно, на вашу долю випали дуже важкі випробування. Війна. Але я впевнений, що ми переможемо. Я впевнений, що настане мир. І я впевнений, що, незважаючи на всі жахи війни, наші шановні вчителі зробили все можливе, а іноді й неможливе, коли лунали повітряна тривога, вони давали вам знання. Знання, які вам так необхідні у дорослому житті. Я дуже вдячний нашим вчителям за те, що вони працюють, за те, що вони навчають і в системі онлайн, і зараз в комбінованій системі. Так, звісно, ми будуємо такі школи не від гарного життя. Так, звісно, я дуже не хочу, щоб ви навчалися під землею. Але поки що іншого нема. Але я впевнений, що у нас буде сучасніше П П О, і я впевнений, що ми зможемо навчати наших дітей так, як ми завжди їх навчали. І я впевнений, що незабаром буде лунати останні дзвоники вже так, як ми завжди звикли. Це на поверхні, в шкільному дворі, і ми разом будемо радіти цьому. Я дуже хочу, щоб у вас склалося життя. Я дуже хочу, щоб ви були успішними. Я дуже хочу, щоб ви були у Харкові, залишалися в Харкові. І разом ми відбудовували наше славетне місто, місто Герой Харків.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.